Demonstrating to the Ukrainian.
До повного перезавантаження української кіноіндустрії закликає Олесь Янчук, український кінорежисер, директор кіностудії імені Олександра Довженка. Олесь Янчук відомий в Україні як постановник історичних картин з виразним національно-патріотичним акцентом. Він зняв фільми про Голодомор, Степана Бандеру, Романа Шухевича, Симона Петлюру. Сьогодні Олесь Янчук є гостем студії «Час Тайм». Доброго дня, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Добрий день.
Ви очолили кіностудію імені Довженка рік тому у квітні. Що змінилося за цей час? Чи з'явилося в українській кінематографії більше роботи?
Ви знаєте, мені сумно сказати, але е, ситуація, ви знаєте, яка сьогодні в Україні, в першу чергу політично, е, йде фактично війна на, на сході нашої держави. І кінематограф е, потребує багато більшу підтримку, яку він має сьогодні фактично.
Підтримку від кого?
Е, ну, ми є державна установа, і ми маємо статус національної, яку президент в дев'яносто третьому році своїм указом підписав. Але фактично кіностудія зараз не має жодної підтримки від, від держави. Ми фактично існуємо за рахунок того, що деякі комерційні телевізійні канали потребують наші послуги, тому що ми маємо інфраструктуру, ми маємо павільйони. Перший павільйон є найбільший в Європі на сьогоднішній день. Ми маємо понад сто тисяч костюмів, ми маємо понад тисячу одиниць зброї різних часів в прекрасному стані. Ми маємо старі автомобілі по дев'яносто, по вісімдесят років. І все це може працювати на нові проекти.
Чи з'явився попит на, на українські фільми, на українські серіали, зняті, в тому числі вашою студією, після того, як багато українських телеканалів позбавилися російського кінопродукту?
Ну, якраз про це була дуже серйозна розмова. Ми мали виїзний кабмін на кіностудії в січні місяці, який провадив віце-прем'єр-міністр Кириленко і міністр культури водночас. І якраз ми говорили про те, що ми хочемо, він так і сказав, що грошей немає, давайте будемо шукати якісь альтернативи. Ми запропонували створити вільну економічну зону, притягнути всіх так само незалежних продюсерів на територію студії, щоб була якась певна атмосфера, якийсь контакт постійний, що, очевидно, дає свій результат. От, але ну, вже минуло чотири місяці і якось справа поки що тільки опрацьовується. Конкретних кроків, на жаль, не було.
Чи є е, пропозиції, чи попит від, від українських телеканалів, від, від комерційних, е, комерційних гравців на продукцію вашої студії?
Так, звичайно, у нас, скажімо, один з телеканалів просто зараз просто хоче зайти на територію студії і має дуже цікаві проєкти. Але е, справа в тому, що е, ми е, не, не вирішуємо самі, е, Скажімо, надання тих вільних площ, що ми маємо, це вирішує фонд державного майна. І як тільки потрапляють документи в фонд державного майна, починає, починається якась дивна гра. Тобто вони висилають листи знову до міністерства, міністерство висилає до них, і це триває місяцями. І в мене таке враження, що просто фонд майна просто ігнорує наші конкретні якісь прагнення. І я взагалі вважаю, що тут це питання треба радикально міняти. І ми повинні бути більш незалежними, незважаючи на те, що ми є державні і ми є національний статус маємо.
Як ви пропонуєте змінювати структуру чи формат роботи кіностудії імені Довженка, аби, аби кіностудія працювала і люди бачили вашу роботу?
По-перше, ми зробили план модернізації кіностудії. Це зовсім не такі великі гроші. В масштабах країни це щось сто тридцять мільйонів гривень. Це, це невеликі гроші. По-друге, ми хотіли, враховуючи, що студія в двадцять восьмому році, коли будувалася, була побудована, вона була як кінофабрика фактично збудована. Ми пропонували з моїми колегами, з такими як Роман Балаян, наприклад, ми пропонували, що хай всі незалежні продюсери зайдуть на кіностудію, навіть на пільгових умовах. І буде, ну, якийсь єдиний дах, і якась буде єдина думка, тому що проєктів є дуже багато. Ми маємо прекрасний сценарний портфель на сьогодні.
Чи ці, чи ці проекти вони мають комерційне значення, чи вони мають національно свідоме і там державне значення?
Так. Я думаю, що воно, в першу чергу, є національно свідоме, яке зараз дуже потрібне, потрібне Україні, надзвичайно.
Чи бачите ви майбутнє в комерційних проектах, телепроектах, кінопроектах?
Я, ну, звичайно, повинні бути і комерційні проєкти, абсолютно.
Але ваша роль в першу чергу?
Я би хотів все ж таки відтворити той стан кіностудії, в якому вона була раніше, коли знімалися десятки фільмів на рік, і люди досі їх з задоволенням дивляться. Але я кажу, що зараз треба більшої уваги. Голова нашої спілки, спілки кінематографістів Сергій Тримбач написав відкритого листа нашому президенту Петру Порошенку, який, між іншим, колись був продюсером дуже цікавого фільму, який називався «Прорвемось». Це було на попередню помаранчеву революцію. Але поки що ми чекаємо на відповідь. Нам треба більшої уваги, розумієте, від держави, а не просто от такого страшного формалізму, який відбувається, коли ми маємо стосунки з держмайном, з фондом держмайна. Оце треба міняти в першу чергу.
Дуже дякую, що ви знайшли для нас сьогодні час і прийшли до нашу студію. Я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час Тайм» був український кінорежисер, директор кіностудії імені Довженка.